І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Плей Пригоди, вісімнадцятий сезон і шоста серія РОЗГОВІР. І ми почнемо. Нащо тобі ця людина? Мені потрібно, Сертас. Хм. Як ти справді того хочеш, то нащо просто звільняти демон просто бити та мені просто вільно від зла. Мені це потрібно, як ти того не розумієш, Сертас. Я все так розумію. Да мені не завжди буде зло і під диктатурою. А, та, я знаю, але ми мені того терпіти, коли просто не зможе робити нову операцію. Чи атаку, чи війну на землю? Ти нічого не розумієш. Незер не назав, чи демонія, чи Незер назавжди буде злою. Problueplayer. І як ти людини просто того не розумієш, як ти хочеш просто звернути диктатуру, наче ти того зовсім нічого не розумієш. Я розумію, Сертас. Як ти думаєш, що я ти нічого не розумію, то скоріше ти нічого не розумієш. Я? Я розумію. Я розумію, ти хочеш того справді. Я просто чую, що ти справді того хочеш. Але це безсмислено. Адже на все все. Що ти дасть? Даже рівні попадати. Інші. Погані. Та, я знаю, що мені в інші погані кудись попадати, але мені мені терпіти операції Незеру війни, які він робить проти народу? Та, ми тоді нас від тебе просто це терпіти? Problueplayer. Я знаю, Сертас. Хм, нащо тобі? Просто відумайся. Може я тобі... Ні. Ні. Думаю, що цей Problueplayer такий розумний. Думки твої є мені на сни не просто не тупі. Що не сказавши твої дум думки, не сказавши одним, не сказавши, не сказавши, чи я правий. Та, ти не правий. Я тобі кажу, кажу тобі віддуматися, Problueplayer. Я цього, це ніколи не станеться. Це нащо ти не робити? Я розумію, що ти хочеш звернути диктатуру, але Problueplayer сам ти не зрозуміти, як це не подобається. Та, йому не подобається. І це я сам розумію, наскільки все диктатура да мені погане інших диктатури.
Problueplayer, ніколи не здавайся. Та, ти правий, Астрат. Не треба ніколи не здаватися. Угу. Ніколи не здавайся. Та, нам потрібно бути готова, бо Люцифер своїм незером тим і... Яким незером? Люцифер з Problueplayer і тому ні, може знову щось задумати погане. Тож, Люцифер, я думаю, що він точно тобі як Селіт прийде тобі в точно довіру, тому що він не думає, що ти незер. Ти правий, Problueplayer це. Але я точно на тому не впевнений. Не впевнений? Хм. Хто би сказав би? Екселю так тебе не знає, а як він тебе не знає, значить він буде тобі вірити. Ти правий. Угу. Як і завжди правий. Може, я завжди буду правим. Добре. Тоді Problueplayer exe. Тоді попробуємо довіру війти до Екселюта. Окей. Окей, окей. Добре. Так правильно. І всім до побачення. З вами Problueplayer. І всім до побачення. Всім goodbye.